Анубіс – володар потойбіччя у відрядженні, провідник мертвих на той світ, вартовий могил та помічник судді, який звішує серця покійника перед тим, як його вирвати з грудної клітки. Якщо серце легше пір'їнки богині справедливості, то мертвий відправляється в золоті поля Іалу, аналог раю. А якщо важче, його з'їдає чудовисько Аміт. Хто сказав, що злочинці мають другий шанс, не в цьому випадку. Анубіс – бог з головою шакала. Хоча, чекайте, чи це насправді шакал? Є певні сумніви. Анубіса часто зображають з головою тварини, схожої на чорного шакала, але сучасні дослідження вказують, що це міг бути і вимерлий африканський вовк. Єгиптяни пов'язують шакалів із кладовищами, адже ці тварини справді бродять поблизу поховань, тож Анубіс став їхнім захисником, не стільки хижаком, скільки сторожем, той, хто оберігає спокій мертвих. Єгиптяни поклонялись Сірісу, найяскравішій зірці нічного неба. Її поява на світанку вказує на початок повені Нілу та Нового року. Сіріус асоціювався з богинею Ісідою, а Анубіс був її сином. Ще цікавіше, Сіріус у нас відомий як собача зірка, тож культ шакала пса був не лише земним, а й космічним. Анубіс винайшов муміфікацію. Буквально перший провів весь процес над своїм можливим батьком. Анубіс іноді вважається сином Осіріса та Нефтиди. У такому варіанті матір спробувала його втопити в Нілі, але богиня Ісіда знайшла малюка та виростила. Знайомий сюжет. Після цього Анубіс супроводжував Айсіду усюди, а ще воскресив для неї її вбитого чоловіка Осіріса, попередньо перетворивши Осіріса на мумію. Але чи був він сином Осіріса буквально? Можливо, ні. У єгипетській міфології син часто означає той, хто продовжує справу, або той, хто оберігає. А ще Анубіс – єдиний бог, кому вистачило сили покарати Сета за братовбивство. Він буквально зняв з Сета шкуру, коли той спробував забрати труп Осіріса. Анубіс тортурував Сета гарячим залізним прутнем, здер шкіру живцем і носив ту шкіру як попередження для всіх злодіїв. Тому жерці Анубіса носили хутро леопарда, адже вважалось, що саме так леопард отримав свої плями.